Слава Україні! Слава нації! Україна! Україна! Україна!
Сьогодні ми будемо приймати клятву ліцеїста. Для нас це буде е, початок е, для військової служби.
Я вирішив піти до військового навчального закладу, тому що мій батько військовослужбовець, і я хочу поступити по його стопам. Батько служив в чотирнадцятому році в дев'яносто третій окремій механізованої бригади на Донецькому аеропорту. В шістнадцятому році він перевівся в п'ятдесят четверту окрему механізовану бригаду та отримав тяжке поранення на ногу та спину. Потім його списали і у двадцять другому році пішов в Нацгвардію служити далі.
Один з найвидатніших учбових закладів нашої області – це ліцей «Захисник». Десятки легендарних військовослужбовців, які захищають кордони нашої держави, є випускниками ліцею. Десятки випускників я знаю особисто. Я знаю, як ліцей змінював долю і викарбовував дух молоді нашої держави. Я хочу подякувати вам, ліцеїсти, за те, що сьогодні, в надскладні часи для нашої держави, ви не ухиляєтесь від захисту своєї держави, а свідомо зробили вибір йти у військову службу і відстоювати суверенітет нашої України.
Ніде і ніколи не зганьбити честі нашого рідного ліцею. Клянемось! Клянемось! Жертовно служити та самовіддано захищати свою країну від будь-якого агресора. Клянемось! Клянемось!